Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
п'ятнадцятого липня Україна відзначає День української державності, свято, що нагадує нам про тисячолітню історію української нації, нашу силу, волю до свободи і незламне прагнення мати власну державу. День державності було запроваджено у дві тисячі двадцять першому році указом Президента України номер чотириста двадцять три дріб дві тисячі двадцять один як національне свято, що має щороку нагадувати нам – Україна не з'явилася випадково. Ми – нащадки великої європейської цивілізації з центром у Києві. Спочатку святкування припадало на двадцять восьме липня, у день хрещення Русі за старим церковним календарем. Та у дві тисячі двадцять третьому році, після реформи календаря і переходу на новий стиль, дата була змінена. Тепер День української державності відзначається щороку п'ятнадцятого липня разом з оновленим святом Хрещення Київської Русі. Цей день нагадує нам, наша держава має глибоке коріння, і кожне покоління українців від Русі через Козаччину, У Ен Ер, дисидентів до сьогоднішніх героїв було ланкою в ланцюзі великої боротьби за власну державу. Нашу державність уособлюють три святині – тризуб – знак князя Володимира, символ вікової спадкоємності української влади, прапор – синє небо й золота пшениця, як образ миру і праці на рідній землі, гімн України – це голос незламного народу. Він лунає тоді, коли важко, і не дає здатися. Ще не вмерла України, бо ми самі тримаємо її живою, своїми серцями, своїм спротивом. І коли у дві тисячі двадцять другому році Росія почала повномасштабне вторгнення, вона хотіла не просто захопити території, вона прагнула знищити саму українську державність, стерти нашу ідентичність, мову, символи. Але ми вистояли, ми – нація, що не стає на коліна. Сьогодні наші воїни на передовій, волонтери в тилу, вчителі, лікарі, діти й батьки. Всі ми захищаємо не просто країну, ми захищаємо право бути українцями у своїй вільній державі. День української державності – це клятва, що ми не здамося, що ми збережемо те, за що боролися століттями, і що наші прапори ще майорітимуть над Кримом, Донецьком і Луганськом, бо українська держава жива і буде жити. п'ятнадцятого липня Україна відзначає День української державності, свято, що нагадує нам про тисячолітню історію української нації, нашу силу, волю до свободи і незламне прагнення мати власну державу.
Дошкільний навчальний заклад номер сім «Яблунька» – єдиний малокомплектний садочок у Миргороді, що розташований у найвіддаленішому, мальовничому і екологічно чистому куточку міста мікрорайоні Почапці. Його особливістю є групи, де разом навчаються та виховуються діти різного віку. Більшість вихованців – це брати й сестри з місцевих родин, тож у закладі панує по-справжньому сімейна атмосфера.
Дитячий садок малокомплектний, він один такий в нашому місті, і в ньому виховуються діти різновікових груп. Дві групи у нас: молодша середня малинка і середньостарша калинка.
Завдяки особистісно орієнтованому підходу у різновікових групах малята вчаться взаємодіяти, спілкуватися, гратися, навчатися та працювати разом. Перші яскраві й незабутні враження вони отримують через пізнання світу природи та знайомство з народними традиціями. Саме ці напрями є ключовими у діяльності закладу. Оскільки цей дитячий садочок має досить довгу історію, то вже давно потребував ремонту.
Ми давно мріяли про ремонт, тому що будівля не нова і дуже потребувала втручання фахівців. На ремонтні роботи сесією були виділені кошти в розмірі сто вісімдесят чотири тисячі гривень. Цю суму е, входять роботи по заміні вікон, облаштуванню е, покриття е, як перед будівлею, так і в перших приміщеннях, в роздягалці. Ми переобладнали роздягалку, зробили дві для двох груп дітей. Замінили освітлення, утеплили ці три кімнатки, поміняли опалення, підлогу, стелю, також утеплили і стіни. Ну, зробили капітально вхід в основні приміщення, в групові приміщення для дітей, бо дуже важливо створити комфортні умови для діточок.
Колектив дитячого садочка «Яблунька» прагне створити по-справжньому безбар'єрний простір, доступний, комфортний і дружній для кожної дитини. У центрі уваги повага до унікальності кожного малюка, незалежно від його фізичних, мовних чи соціальних особливостей.
За наданої можливості ми можемо діток наших більш комфортно розмістити. Наша тепер роздівалочка буде комфортніша, більша, ширша, світліша. Віконця нам поміняли. Щиро вдячні за надану можливість нашим діткам навчатися, виховуватися в більш комфортних умовах. Гарний ремонт, дуже гарно, світло, чистенько. Дуже ми вдячні всім.
У своїй роботі заклад поступово впроваджує принципи інклюзивності, щоб кожна дитина почувалася прийнятою, важливою та щасливою.
Зроблений у нас пандус відповідно до методичних рекомендацій по безбар'єрності до облаштування будівель і споруд закладів освіти. Тому це буде дуже зручно не тільки для діток, які мають вади в здоров'ї, а також для маломобільних груп населення. Це також візочками можна заїжджати, і дуже зручно нам стало тепер прогулюватися біля дитячого садочка в негоду, де покриття зроблено з плитки, тому нам не страшні ні дощ, ні, ні сніг, є де дітям проводити час.
Уже виконано ремонт вхідної групи, замінено вікна та реконструйовано приміщення, де відтепер буде знаходитися розширена роздягальня для вихованців. У процесі внутрішні роботи по відновленню коридору та сусіднього приміщення.
Ремонт от зараз місяць, але на моїх очах дуже швидко міняються декорації. Працівники дуже швидко все робиться, акуратно. Ну, я думаю, що ще пару тижнів і все. Будемо заносити шкафчики, будемо справляти новосілля. Будемо чекати на діточок у вересні, на нових дітей.
Дитячий садок «Яблунька» поступово стає не просто затишним, а й по-справжньому сучасним, доступним простором для кожної дитини. Тут із нетерпінням чекають на малюків, щоб подарувати їм тепло, турботу та найкращий старт у життя.
В свої двадцять два роки Євгеній Кошелєв зустрічає гостей на персональній виставці, де представлено його роботи в абстрактному експресіонізмі. Це рух в мистецтві, що акцентує увагу на процесі живопису, властивостях самого процесу малювання і взаємодії художника, фарби і полотна. Про жанр своєї виставки з гумором говорить: це як слухати електронну музику, сенсу ніби й немає, а танцювати хочеться.
І для мене цей жанр більш до душі, бо ним в цьому жанрі я можу показати себе як художник. Надихався я Олегом Тістолом, Жаном Мішелем Баскія та Олександром Ройтбурдом. Також надихаюсь музикою п'ятдесятих, шістдесятих, отаке.
Євгеній малює не тільки абстрактні образи, а й відомих особистостей. Серед його картин є і портрет Тараса Шевченка, але зовсім не такий, до якого ми звикли. Художник каже, що надихнувся фотографією поета і вирішив показати його по-новому.
Шевченка я хотів його інтерпретувати в сучасному стилі, дати йому таку Сучасність. Багато художників в великих пошуках, так само і я в пошуках себе як художника. Шукаю композицію, колір, змістовність.
Картини Євгена знаходять своїх поціновувачів. Деякі вже купили, кілька робіт поїхали до Києва, одна оселилася у Львові. Євгеній Кошелєв – випускник Миргородського фахового коледжу імені Миколи Гоголя, нині студент Полтавської політехніки. Уже на початку навчання він вирізнявся нестандартним мисленням, сміливістю у творчості й бажанням експериментувати. Його колишня викладачка добре пам'ятає, як усе починалося.
Навчався чотири роки, навчався дуже гарно, був дуже, я вам скажу, дуже творчим студентом. Ви знаєте, в мене є в пам'яті одна робота по композиції, колись приходить і каже: Наталя Володимирівна, а я не хочу так, як усі гуашю рисувати, каже, я хочу попробувати ще щось. Кажу, ну давай попробуємо. І він каже, а можна я там печворк, ще що-небудь, там змішані техніки. І ви знаєте, є студенти, які бояться відійти від чогось. А Жені кажу, так, Жень, давай, значить, оце, оце, оце. Тобто він може заходити за рамки. І це дуже класно, тому що зараз в сучасному світі, ви знаєте, інколи щось може надоїсти, щось вже, знаєте, вже, вже проїлося, як кажуть. Да? То тут це людина, яка, знаєте, ага, іде, <laughs> знаєте, в ногу з часом, <laughs> однозначно, не боїться пробувати. Да? Тобто, дивіться, от він уже на сьогодні має не одну виставку, це по-перше, да? Це при тому, що він ще поки що студент Полтавської політехніки.
Виставка триватиме місяць, тож кожен охочий зможе прийти до краєзнавчого музею і подивитися роботи художника.
У Миргороді фінішував чемпіонат територіальної організації громадської організації Всеукраїнське фізкультурно-спортивне товариство «Колос» з пляжного волейболу серед чоловіків і жінок. Спекотно було не лише від сонця, боротьба за першість точилася запекла і емоційна. Пляжний волейбол два на два вимагає від гравців універсальності. Кожен виконує всі елементи гри – прийом, передачу, атаку та захист. У такому форматі немає місця для пауз. Постійна взаємодія та фізична витривалість вирішують усе.
Чемпіонат з пляжного волейболу серед чоловіків і жінок проводить обласна організація та місцевий осередок «Колос» у Миргородському районі. Сюди з'їхалися команди Глобинської громади, Зіньківської, Лютеньківської, Гадяцької, Пирятинської громади, Сенчанської, ну, місцеві, звичайно, миргородські. одинадцять команд чоловічих та тринадцять команд жіночих.
У жіночому фіналі перше місце виборола команда «Гадяч-два» у складі Каміли Юрченко та Віталіни Мотрич. Другу сходинку посіла інша команда з тієї ж громади «Гадяч-один», а бронза дісталася Миргородській громаді один.
Суперники були доволі сильні, але нам було цікаво з ними грати, і нас мотивувала наша зарядженість. Да. <laughs> Азарт, азарт до гри – це саме головне. Наш тренер Антон Уніжонний, а ми збираємося нашій компанії та граємо на нашому міському городському пляжі. Доволі довго вже.
Серед чоловіків перемогу святкувала Глобинська громада, друге місце – Гадяч один, третє – Зіньківська один.
Такі ж самі змагання, це у нас сьогодні тут північна група, такі ж самі змагання відбуваються в Нових Санжарах. Приблизно така ж кількість команд там серед чоловіків і жінок теж змагаються за звання чемпіона, там південна група. Учасники змагань на початку серпня будуть змагатися в Житомирі в фінальній частині всеукраїнських пляжних ігор серед територіальних громад.
Команди-призери отримали медалі, грамоти, кубки та цінні подарунки від Полтавського обласного відділення Національного олімпійського комітету України. Змагання відбулися з урахуванням безпекової ситуації за підтримки Миргородської міської ради та завдяки роботі суддівської колегії на чолі з Петром Стукалом.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу Української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, сто сімдесят один, дріб один, або за телефоном нуль шістдесят шість дев'ятсот тридцять чотири нуль сім тридцять шість.
Де Ес Ен Ес запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою місто Миргород, вулиця Петрівська, вісім. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.
Живеш у часи, коли складно планувати своє майбутнє, коли здається, що від тебе нічого не залежить, ти ніколи не знатимеш, на що ти здатен, поки не випробуєш себе. Тобі від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років доєднуйся до покоління, яке вирішує вже зараз.